В першу чергу я хочу висловити від імені Чернігівської громади слова співчуття, глибокого співчуття від душі родині загиблої дівчини, яка лишилася вчора під завалами на Попудренка шістнадцять. Це перше. Друге, стосовно події, яка відбулася. <clears throat> Я хочу сказати, що це вже не перша жертва і в місті Чернігові, і в цілому по країні. Це величезна проблема. І зараз мною дано доручення. Відповідна комісія обстежить кожний будинок і окрема увага буде приділена будинкам аварійним або ветхим. Оголошено догану заступнику профільному Кириченко Олександру Володимировичу, начальнику управління житлово-комунального господарства Кусу Ярославу Валентиновичу і звільнено з посади начальника ка пе «Новозаводське». На сьогодні нема жодної людини, яка лишилася на, на вулиці поза увагою нашою. Всі люди розквартировані. Розташування цих людей і наша підтримка міська, вона буде той час, скільки нам знадобиться для того, щоб вирішити питання по суті з житлом. Розбираються завали. Значить, орієнтовно вони, це буде зроблено до сьогоднішнього вечора. Далі, сьогодні вечір або завтра ранок починає роботу комісія фахівців, яка визначить стан будівлі і що з нею робити в подальшому. За власний кошт, і я висловив співчуття, ми хоронимо загиблу жінку чи дівчину молодого віку. п'ятдесят тисяч матеріальної допомоги сім'ї загиблої ми би хотіли, подивимося юридично, значить, видати ці кошти безпосередньо в руки бабусі, з якою проживає дитина. Зараз повністю периметр цього будинку охороняє поліція для того, щоб не було, умовно кажучи, мародерства. Ми комісійно будемо допускати, коли обстежить комісія, коли це буде можливо. Комісійно, значить, очевидно, що це будуть представники безпосередньо мешканців. По кожному поверху ми зараз визначимо ті кімнати крайні, в які не можна заходити. Ми їх помітимо там червоною фарбою, і там буде поліцейський обов'язково на кожному поверсі.
І ми будемо допускати, ну, е, невеличкими групами, по двоє, по троє людей в ті кімнати, в які можна, технічно можна без ризиків для життя зайти для того, щоб забрати речі, забрати, е, ну, скажімо, документи, там, кошти, можливо, і так далі. Сьогодні ми забезпечили охорону. Значить, е, після цього, значить, ми е, е, виплачуємо е, всім е, мешканцям, які втратили житло, ми е, виплачуємо п'ять тисяч гривень з міського бюджету е, матеріальної допомоги.